Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами невигадлива прогулянка у 4 сезони саду. Щоправда, у 4 сезони міні-саду. Покажу вам, що тут новенького, які зміни відбулися, а також розповім трошки про догляд за цим міні-садком. І розпочнемо ми, звичайно, з весни. Весною все стрімко змінюється, вже відквітли крокуси і підсніжники, проте почав квітувати ломікамінь. А саме ломікамінь Аренса. Це місце потребує мінімального догляду, та все ж, так як і в звичайному саду, тут весною також робила прибирання. Прибрала зайвий мусор, який приніс вітер, підсипала свіжих камінців на доріжку. Де-не-де добавила мох і також розсипала гранули від слимаків, бо якраз тут під камінням в тіні їх досить багато. Їх треба вчасно контролювати, бо розмножуються вони дуже швидко. А ще почистила стіну з плюща, обрізала лишні пагони і прибрала старе листя зсередини. Це простий видовий плющ. Перші роки наростав не сильно, та зараз вже стримую його ріст обрізкою. Також прикрасила сад новими декоративними елементами, та про це трохи згодом. Та це не всі зміни, ще вирішила прибрати ломікамінь. Бо тут він занадто розрісся і почав накривати собою всі рослини, які ростуть поруч. А що там буде замість нього, я вам покажу трохи згодом. А ще прибрала ломікамінь, тому що він занадто закривав собою мою ялицю на штамбі Icebreaker. За цей час вона трошки підросла та росте не зовсім рівномірно, та я її ще не підстригала. Також вирішила це тіньове місце розбавити таким яскравим сортовим плющем.
А щодо цієї папороті біля входу, це костенець волосовидний. Здивував мене тим, що всю зиму стояв зелений, зовсім не засох. Молодила за цей час гарно розрослися, починаючи заповнювати щілини в каменях. І ще хотіла декілька слів сказати про плющі. Якщо ви боїтеся висаджувати їх біля стіни, як це зробила я, але хочете їх вирощувати, їх можна висадити в контейнери. Тоді буде зручно прикрашати такими контейнерами різні ділянки саду, як, наприклад, тут зроблено у мене. А ще плющ можна висадити біля якоїсь опори чи фігури і потім вистригати так, як вам потрібно. А головне, що це вічно зелена ліана і всю зиму буде прикрашати сад. А щодо декору, то такі дрібниці наповнюють цей міні-сад життям, створюючи казкову атмосферу. Майже весь садовий декор, що тут у міні-саду, що у звичайному, я залишаю на зиму. А що ж в цьому міні-саду квітує, коли приходить літо? Літом починають квітувати хости мишачі вушка. Ця хоста, хоч і дуже маленька, та зовсім не боїться ні слимаків, ні посухи. Листочки виглядають завжди гарно і декоративно. А через те, що росте у мене тут у майже повній тіні, то квітує досить довго. Ця хоста досить швидко наростає, і ці три галявинки получилися в мене з однієї колись невеличкої поділки.
Цей кущик бруслини Форчуна, який я наживцювала сама і висадила тут заради експерименту, виконує у мене роль дерева. І незважаючи на такі тісні умови, які тут у нього, він дав гарний приріст і вже перезимував одну зиму. У хост пізніше, коли вони вже починають скидати свої квіти-дзвіночки, зрізаю суцвіття, і кущик все одно виглядає акуратно. Молодила у голубих і пурпурових відтінках додають у цю лісову зону трохи кольору. Ще один мій улюбленець у голубих відтінках – це горноколисник, він же арастахіс. А що ж у міні-садку може цвісти, коли настає осінь? Зараз я вас познайомлю, це садовий цикламен. Справжня родзинка цього місця. Він дуже красивий, але дуже крихітний. Якраз для міні-саду. Ну і яка осінь без грибів? В останньому випуску я вам показувала, який врожай грибів я збираю у себе на ділянці. Та видно, не одна я буду з врожаєм. Ну ось, друзі, і все. Завершилася на сьогодні наша з вами прогулянка. Дякую вам, що були зі мною. І дякую нашим захисникам за те, що дають можливість працювати на своїй землі і прикрашати її.